Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео. Також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Члени НАТО тісно співпрацюють з оборонними компаніями, щоб забезпечити Україні більше поставок зброї та обладнання. Про це заявив генеральний секретар НАТО. Як він сказав, ми надаємо велику підтримку, але нам потрібно зробити ще більше і бути готовими до довгострокових заходів. Тому ми також зараз у тісному контакті та тісно співпрацюємо з оборонною промисловістю, щоб виробляти більше та постачати більше різних типів боєприпасів, озброєння та можливостей. Останніми місяцями Сполучені Штати та інші західні країни почали постачати в Україну більш досконалі звичайні системи озброєнь. Мова йде, зокрема, й про артилерійські високоточні ракетні системи М двісті сімдесят та М сто сорок два «Хаймарс». Раніше Столтенберг заявив, що Захід і надалі буде підтримувати Україну, скільки це буде потрібно. Іноземні партнери вже передали велику кількість озброєння та військової техніки для Збройних сил України. Британська гаубиця Л сто дев'ятнадцять віднедавна використовується підрозділами Збройних сил України. Українські артилеристи розповіли про технічні можливості та особливості причіпної гаубиці калібру сто п'ять міліметрів. У чому її переваги, розповів командир гармати. Дальність стрільби в Л сто дев'ятнадцять на штатних боєприпасах одинадцять кілометрів. Вона використовує димові світлові снаряди та снаряди активно-реактивного типу, для яких дальність стрільби дев'ятнадцять з половиною кілометрів. Калібр тут сто п'ять міліметрів. Перевага цієї гаубиці в тому, що вона має тридцять шість нарізів, які дають максимальну швидкість для польоту снаряда. Також перевага британської гармати в можливості застосовувати снаряди активно-реактивного типу, бо це дає дальність стрільби на дев'ятнадцять кілометрів проти п'ятнадцяти кілометрів у Д тридцять. Крім цього, перевага цієї гаубиці в особливості боєкомплекту. Під час транспортування військові мають справу не з ящиками, що важать вісімдесят кілограмів, а з меншими по п'ятдесят кілограмів. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки підготувала проект пакету військової допомоги Україні на суму один мільярд доларів. Про це високопоставлений чиновник Білого дому повідомив п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого. Україна отримає ракети для З Р К «Насамс». Про початок закупівлі цього норвезько-американського комплексу протиповітряної оборони Сполучені Штати заявили наприкінці липня. Очікується, що Україна отримає дві батареї. Збройні сили України також отримують додаткові боєприпаси для ракетних комплексів «Хаймарс». Станом на тепер Україна отримала шістнадцять пускових установок. Окрім того, в пакет включені п'ятдесят гусеничних бронетранспортерів М сто тринадцять. Нагадаємо, раніше Сполучені Штати Америки вирішили передати зі своїх запасів двісті одиниць М сто тринадцять.
Джо Байден поки що не підписав указ переліком допомоги, тому сума і перелік ще можуть змінитися. Очікується, що про нову допомогу офіційно оголосять в понеділок восьмого серпня. Іспанія планує передати Україні партію з двадцяти бронетранспортерів М сто тринадцять. Варто зазначити, що Іспанія має на озброєнні тисячу двісті п'ятдесят одиниць М сто тринадцять. Водночас у строю іспанської армії станом на дві тисячі двадцять перший рік приблизно п'ятсот таких бронетранспортерів. Можливо, що різниця – це машини, які перебувають на зберіганні. Також зазначено, що Збройні сили України за непідтвердженою інформацією запросили машини у версії самохідного сто двадцятиміліметрового міномета, тому не виключено, що двадцять одиниць М сто тринадцять будуть у різних версіях. Водночас у Збройних силах України вже активно йде експлуатація саме М сто тринадцять та машин на його базі. Зокрема, цей Б Т Р входив у пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки, Данії, Португалії, Нідерландів та Литви, яка взагалі передала приблизно десять відсотків від загальної кількості машин у власних Збройних силах. Українські військові отримують німецькі безпілотні авіаційні комплекси «Vector». Постачання безпілотників відбувається у рамках ініціативи німецького федерального уряду щодо посилення можливостей Збройних сил України. Німецький виробник повідомляє, що перші повітряні безпілотні розвідувальні системи «Vector» вже доставлені в Україну. Поставка більшої частини замовленої кількості ще знаходиться на стадії підготовки та реалізації і відбудеться після завершення навчання українських пілотів, які оперуватимуть цими дронами. Навчання користування їхнім безпілотником зазвичай займає не більше чотирьох днів. Безпілотник «Vector» – це Б П Л А з нерухомим крилом, який здатний злітати і приземлятися вертикально. Б П Л А не вимагає пускової катапульти або злітно-посадкової смуги. Зашифрований ай пі-зв'язок відправляє відеопотоки на відстань понад п'ятнадцять кілометрів, час польоту сто двадцять хвилин. За допомогою додаткової наземної станції великої дальності радіус дії системи можна збільшити до двадцяти п'яти кілометрів. План допомоги від Єврокомісії у дев'ять мільярдів євро, з яких один мільярд вже наданий, міститиме також п'ять мільярдів кредиту і три мільярда гранту. Європейський Союз планує розділити вісім мільярдів євро допомоги на дві частини: першу кредитну, яка складатиме п'ять мільярдів євро довгострокової позики, і другу грантову, до якої залучить решту три мільярда євро. Поки немає точних дат реалізації допомоги. Однак комісія розраховує, що Європейський парламент та країни Євросоюзу до вересня схвалять надання коштів Україні. Національний банк, який минулого тижня вперше з початку березня поповнив на міжбанківському ринку резерви на шістсот п'ятдесят мільйонів доларів, цього тижня знову повернувся до інтервенції на підтримку національної валюти. Згідно з інформацією Нацбанку на його сайті, з першого по п'яте серпня він придбав лише сім з половиною мільйонів доларів, що відповідає щотижневим показникам кінця березня-середини липня, тоді як продав чотириста дев'яносто з половиною мільйонів доларів, порівняно з майже трьома мільйонами доларів в останній тиждень липня.
В офіційному чат-боті Укрзалізниці в Apple Messages стала доступною оплата квитків за допомогою Apple Pay. Зазначається, що для запуску Apple Messages необхідно натиснути іконку повідомлення на сайті Укрзалізниці. Після того відкриється діалогове вікно для купівлі квитків через Apple Pay або спілкування з оператором служби підтримки, як заявили в Укрзалізниці. Для нас важливо, щоб пасажири могли оплачувати квитки всіма можливими, зручними для них способами. Тому тепер в Apple Messages можна розраховуватись в один клік через найзвичнішу для користувачів Apple систему Apple Pay. Українські виробники кормів для домашніх тварин отримали можливість експорту продукції до Сінгапуру. Відповідний сертифікат здоров'я на експорт погодили компетентні органи обох країн. Відтепер ринок кормів Сінгапуру, імпорт якого щороку становить понад сто сімдесят мільйонів доларів, став доступним для українських виробників завдяки спільній роботі ем зе ес та Держпродспоживслужби. Відкриття нових ринків сприяє розвитку національної промисловості, стимулює створення нових робочих місць, а отже робить Україну сильнішою. Ознайомитися з формою сертифіката можна на офіційному веб-порталі Держпродспоживслужби у розділі «Міжнародне співробітництво», рубрика «Сертифікати на експорт з України». У застосунку цифрових послуг «Дія» почали тестувати є-пенсійне та посвідку на тимчасове або постійне проживання. Проект реалізовується за підтримки проекту «Цифрові інклюзивні доступні. Підтримка цифровізації державних послуг в Україні», що впроваджується за підтримки Швеції. За співпраці Міністерства цифрової трансформації України з Міністерством внутрішніх справ України, Міністерством соціальної політики, Державної міграційної служби України та Пенсійного фонду України. Дія – мобільний застосунок, офіційно запущений у дві тисячі двадцятому році, дає змогу зберігати водійські посвідчення, внутрішні, закордонні паспорти і інші документи в смартфоні, а також передавати їхні копії при отриманні банківських чи поштових послуг, заселенні в готелі в інших життєвих ситуаціях. Український стартап Max Game Value отримав сто тисяч євро інвестицій від європейського інкубатора Demium. Зазначається, що засновники ай ті-стартапу пройшли програму бізнес-хакатону All Startup, а потім створили свій перший проект. Завдяки перемозі в хакатоні вони отримали місце в інкубаційній програмі Demium, а далі інвестиції. Max Game Value – це стартап, що розробляє віджит, який дає змогу блогерам і стримерам монетизувати свою фанатську базу через проведення аукціонів у прямих етерах на Twitch, YouTube та інших відеоплатформах. Demium – компанія-інвестор в таланти, заснована дві тисячі тринадцятого року в іспанській Валенсії. Метою є підтримка найкращих професіоналів у реалізації успішних проєктів із цифровою та технологічною складовою. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.